Останній календарний день зими на Житомирщині відмітився морозною погодою завдяки антициклональному характеру. Така ж тенденція зберігатиметься і надалі.
Найближчі ж вихідні, це 1 та 2 березня, погода Житомирщини формуватиметься під впливом циклону вже. То був у нас антициклон, суха, морозна погода, а тепер уже циклон. З циклонами зазвичай пов'язані різні погодні негаразди. Даний циклон називається Райнер. Він зараз приблизно знаходиться на території Польщі, і протягом вихідних він поступово переміщатиметься на територію Білорусі.
На погоду впливатиме серія атмосферних фронтів, які переміщатимуться на територію Житомирщини із заходу. Першими їх відчують жителі північної частини області.
Звягель, Олевськ, а вже Житомир вже вночі 1 березня. Фронт почне заходити на територію області ще сьогодні ввечері, 28 лютого. Буде проявлятися він утворенням невеликого снігового покриву, тому що пройде мокрий сніг з дощем, невеликий і місцями по області можливий помірний. Вітер буде південного напрямку, слабкий 3,8 метрів за секунду.
1 березня температура повітря вночі коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. Вдень підвищуватиметься до плюс 3, плюс 8.
За таких погодних умов в нічні та ранкові години по території області може утворюватися місцями ожеледиця, тому водіям транспортних засобів варто бути більш уважними та обережними. Місцями можливо налипання мокрого снігу слабке та утворення слабкого туману.
У понеділок, 3 березня, атмосферних фронтів не очікується, можливі несуттєві опади.
Температура ж повітря істотно не зміниться. В нічні години це від 3 тепла до 2 морозу, а вдень в межах 1,6 градусів тепла. Вітер змінить свій напрямок в понеділок на північно-західний і досягне помірних значень, це 5-10 метрів за секунду.
За попередніми прогнозами синоптиків, весна прийде на територію нашої області ближче до кінця наступного тижня, 8 та 9 березня. Очікується температура від плюс 10 до плюс 15 градусів за Цельсієм. Крім того, фахівці спростовують новини про так звану брудну хмару, яка нібито прийде на Житомирщину та суттєво зіпсує якість повітря.
Подібним джерелам, таким як Ventusky, не варто довіряти з цього приводу, оскільки вони не несуть достовірної, такої навіть фактичної картинки по забрудненню повітря, не кажучи вже про якийсь прогноз брудної хмари. Все дуже залежить від погоди і від обстановки на підприємствах, від вибухів, оскільки зараз війна. І говорити про це взагалі немає сенсу. Це просто хтось наводить паніку на людей. На сьогоднішній день ніяких приводів для хвилювань немає.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.